Всім привіт, друзі! Хотів вам показати ось повне відео, але, на жаль, я придурок і не увімкнув за запис. І тому в мене немає тої за записі. Але як, але як з'ясувалося, що я все-таки її знайшов. Дякувати Богу. Так, ну що, беремо плату. Як бачимо, можете кидати, кидати в мене помідорами, як забажаєте, але R нуль двадцять резистора я таки не знайшов. І навіть якщо і знайшов, то мені продавець чомусь не, від, не, не відповів, я, я не можу його придбати, тому довелося вирізати із е, консервної банки ось таку дугу. І завдяки цій дузі я зробив резистора. Ось так. Зараз беру е, бумагу і протираю радіатор від термопасти. Ось таким чином. Тепер, друзі, буду випаювати я транзистора. Так, транзистора ми з вами зняли. Чудово. Далі беремо плату і затискаємо її у тримач. Ось таким чином. І далі я беру зубочистку та паяльника і починаю робити наші отвори під наш транзистор. Їх відчищаю від е, при, при, припою. Ось так. Ось так я їх відчистив. Далі беремо транзистор І Р Ф тридцять два нуль п'ять. І зараз нанесемо на, нанесемо на нього термопасту. Багато сильно не потрібно. Ось так. Ось так наносимо, розтираємо її. І можна ставити на радіатор.
Так, поставимо транзистор на своє законне місце, тут, де він і має стояти. Ось таким чином. Далі, друзі, беремо наші, наш гвинтик і затискаємо транзистора до радіатора. Притискаємо його. Ось, друзі, я вже його притиснув за допомогою гвинтика та гайки. Тепер перевертаємо плату і будемо зараз пропаювати наш транзистор. Gate, D і S. Тому що це польовий транзистор N-канальний. Ось так. Ставимо плату у тримач. Ось таким чином. І далі беремо флюс, наносимо на ніжки транзистора і починаємо пропаювати. Так, ну ось ми припаяли транзистора до плати. Далі беремо ацетон і відмиваємо від флюсу плату, щоб була чистою. Ось так. Далі дістаю із тримачів плату, показую вам. Як бачите, що я думаю, добре відчистив плату від флюсу. Ось так. Зараз ще тут промию її біля датчика струму захисного транзистора. Що за датчик струму, це і є R нуль двадцять, вони виконують роль, роль саме датчика струму. Далі я взяв ось такий світлодіод і припаяв плюс-мінус. Та, е, плюс е, припаяв до, через резистор три кілоома. Ось так. Для, то, для чого? Для, для того, щоб сюди, сюди ще поставити підсвітку амперметра, я задумав. Тепер далі беремо резистор, припаюємо до плюсу.
Ось так. І зараз я резистор цього замотаю ізолентою, щоб нічого не ку-, не коротнуло ніде. Це так вирішив, е, сам, е, зробити замовнику. Ну, замовник мій родич на самому ділі. Тому я вирішив йому ще, скажімо так, зробити подарунок, е, сю-, сюди додати підсвітку амперметра. І припаємо до клеми плюса ось цієї. Резистор на три кілоома йде на світодіод анод. А катод світодіода припаємо на, на, напряму. Анод це плюс, а катод це мінус. Так, ну ось як бачите, припаяв я світодіода до плати. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Ось таким чином. Далі беру корпус металевий, беру ацетон і щітку і промиваю металевий корпус для того, щоб відмити ось ось цей, оце вугілля, яке може проводити опір, щоб воно, не дай Бог, не провело опір і не замкнуло плату. Ось так. Далі ставлю плату у корпус, але спочатку хочу вам показати її. Ось так воно виглядає, можливо, в когось погорять резистори, не дай Бог, але всяке можливо бути, це життя. Тому подивіться, можливо, комусь допоможе це відео. Це у нас мікросхема К тридцять вісім сорок п'ять або Ю С тридцять вісім сорок п'ять сим контролер і його вся обв'язка із резисторів та конденсаторів. Також стоїть трьохамперний міст по вхіду на високовольтну частину. І також ось мікросхема ел ем триста п'ятдесят вісім, яка контролює, е, працює на ній амперметр, контролює вона, е, скажімо так, струм, регулює струм. Та ще на ній тут зроблено термозахист. Ось так. Ось так е, китайці вмудрилися зробити із однієї мікросхеми багатофункціональну. Її запрягли на повний хід.
Тут вона не гуляє в цій схемі. Під'єднав на, на наш вентилятор в цій схемі, кулер. Далі під'єдную мінус щуп, щупи та плюс е, щупів, крокодилів, точніше сказати. Ось так. Запихуємо дроти до плати. Далі беремо передню панель і під'єднуємо до плати дроти, які йдуть на мережу. Я їх е, підти, е, підтисну клеми, щоб е, вони крепше трималися. Ці дроти йдуть до мережі, до мережі двісті двадцять вольт. Ось так. Під'єднав я фазу і нуля. Далі у нас є тут е, шлейфи. Ось цей шлейф йде на амперметр та індикацію, також на резистора. А цей шлейф йде на перемикач дванадцять шість вольт. Як бачимо, я його увімкнув. І у мене засвітився світлодіод. Далі я беру ось таку лампочку і під'єдную її. Ось так як крокодилами чіпляюся до неї, до лампи, і вмикаю. Як бачите, світлодіод світиться, а лампочка ні. Тому що спрацював захист. Що, що потрібно зробити, потрібно від, від'єднати крокодила і знову його під'єднати до лампочки. І тоді лампочка засвітиться. Ось так. Це означає, що наш датчик струму працює. Що ми зробили із з консервної банки. Ось як бачите, я вмикаю і в нас лампочка світиться. Світиться вона доволі таки добре, так і має бути. Це означає, що струм у нас іде тут Як, як, як потрібно. Далі хочу вам показати плату ще раз. Як бачимо, як бачимо, це високовольтна частина плати. Далі це низьковольтна частина плати. А це у нас резистор, який, який регулює покази на амперметрі. Це роз'єм, до якого під'єднується резистор та індикація і також амперметр. Далі цей, цей, цей роз'єм під'єднується вимикач, що перемикає шість дванадцять вольтів. Цей, це у нас роз'єм використовується для вентилятора і клеми плюс та мінус. А це у нас е, датчик струму для ось цього транзистора. Це у нас діоди сотки, це у нас імпульсний трансформатор L M триста п'ятдесят вісім, операційний підсилювач, далі К тридцять вісім сорок п'ять, сим-контролер U C тридцять вісім сорок п'ять, діодний міст на три ампера, е, запобіжник, який самовідновлюється, транзистор силовий, конденсатор, вентилятор. Ось так. Показую ще ближче, тому що знаю, я, тому що я знаю, як це потрібно, коли ремонтуєш радіоелектроніку. Дуже допомагає. Намагаюсь показати вам усі радіокомпоненти на платі. Ось так. Так, ну ось я нас і усе під, під, е, зібрав. І зараз хочу е, приклеїти світлодіод до амперметра. Беру його пінцетом. Ось так. Притискаю і за допомогою клеєвого пістолета хочу його приклеїти. Як бачите, я не клею сам світлодіод до амперметра, а приклеюю дріт. Так є, скажімо, Можна його друг чого відремонтувати, замінити світлодіода, якщо це потрібно.
Да. Іду, іду.
Але, як, але, як правило, світлодіоди довго працюють. Ось так я його приклеїв, як бачите. Далі вмикаю. Як бачите, підсвітка працює. Вона не засліплює. Я дуже, дуже добре бачу цифри на амперметрі, просто чомусь відеокамеру зас-, засліплює. Ось так. Ось так воно у нас на живу виглядає. Ось так ось, як, як бачите. Чудово і гарно видно. Білий світлодіод я поставив сюди. І я вважаю, що тут він як потрібно стоїть і чудово все підсвічує. Далі будемо зараз перевіряти цю зарядку на столі. Ось я прийшов на стіл, поставив зарядний пристрій і будемо зараз її тестувати. Під'єднав я її до плюс до плюса, а мінус під'єднав я через мультиметр. Як бачимо, на даний випадок один ампер. Нам він видає, далі я додаю струму, на максимально ставлю, і у нас тут показує три і триста, три ампера і три і триста десятих ампера. І виходить, що я, скажімо так, струм трішки зни-, знизив. Чому? Тому що я кажу, що я, я зробив саморобний датчик струму, ось той із консервної банки, і він ограничує струм, скажімо так. Тому що я був сюди припаював ще то, е, тонший, то він взагалі давав тільки один ампер. А це припаяв я то, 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 товстіший. І він нам видає три ампера. Зато він працює. Я вважаю, що три ампера цілком буде достатньо, щоб зарядити акумулятор. Та й заряд, та й зарядному при-, пристрою буде легше заряджати акумулятори. Особливо напівпровідникам буде легше.
Я його зараз вимкну для того, щоб перевірити нагрів радіатора. Вимикаю ще його із розетки і перевіряю радіатор. Радіатор, звичайно, тепленький. А шунт, не, не шунт, а датчик струму у нас також те, тепленький. Ну і чудово, це означає, що він працює. Конденсатори холодні. Трансформатор е, ледь тепленький. Ще шунт, ось ще да, да, датчик струму перевіряю. Тепленький. Ну, працює. Вмикаю наш зарядний пристрій. Як бачимо, він у нас працює. Звичайно, край, краще, коли його вмикати, вмикати в розетку, зменшувати завжди струм, а потім збільшувати, тому що при, як, якщо буде струм на максимальному і ви, ви будете вмикати в розетку, то буде, звичайно, великий перепад струму, що є не дуже добре. Так, ну ось як бачимо, при яке ось приблизив наш мобільний телефон до зарядного пристрою, і наша підсвітка працює. Мені подобається. Ось так це все діло виглядає із, із середини. Ось так. Побачив я на каналі Олега Ков, що він зробив підсвітку зеленого кольору, то і я вирішив зробити. Але, правда, в мене вийшло із білого кольору. Як бачите, зробив ось такий датчик струму, і він мене аж навіть аж змінив колір, коли я його припаяв. Так розігрівся. І він видавав тільки один ампер. Тому я зробив трішки то, то, товстіше, і він мене почав видавати три ампера і ледь нагрівається. Ось так. Тепер далі я ось, як бачимо, почистив нашу навіть кришку верхню від того прогару. І далі починаю збирати зарядний пристрій. Ставимо кришку, вдіваємо передню панель, беремо саморізи І закручуємо їх. Перевертаємо. І з цього боку також закручуємо саморізи. саморізи. Далі просовуємо на наші дроти з крокодилами, беремо рамку і закручуємо саморізами. Ось так. Все, зарядний пристрій зібрали. Далі хочу вам показати, як, як правильно ним користуватися. Як бачимо, вимкнутий наш зарядний пристрій, під'єдную, зараз я роблю переполюсовку. Зараз будемо перевіряти схему захисного транзистора. Роблю переполюсовку. Зарядний пристрій при цьому вимкнений із мережі. Як бачимо, світиться червоний світлодіод. Error. Помилка. Ось як бачите його, error. Це помилка. Під'єднали невірно, зробили переполюсовку. Нічого не сталося, так як наш захисний транзистор врятував наш зарядний пристрій. Далі під'єдную правильно наші клеми до акумулятора, плюс до плюса і мінус до мінуса. Зараз під'єдную правильно. Як бачимо, світиться Powerful і засвітився наш амперметр, що вказує на те, що ми під'єднали вірно наш зарядний пристрій. І, і, аж тільки тепер маємо право вімкнути його в мережу двісті двадцять вольтів. Беру тепер нашу вилку, вмикаю двісті двадцять. І як бачите, зарядний пристрій повністю працює. Добавляю струму і все працює. Ось так. Світиться зелений світлодіод, чарджер, що йде у нас зарядка. Хочу показати вам вентилятора. Як чуєте, він шумить, але не дуже сильно. Повітря йде всередину, потік повітря на плату. А засасує він іззовні. Уже е, пройшло десять хвилин і наш зарядний пристрій працює. Нічого з ним не сталося.
Отже, він працює. Далі показує на акумуляторі зараз вимкнений зарядний пристрій, показує дванадцять і дев'ять вольта. На даний випадок зарядний пристрій вимкнений із мережі. Тепер буду його вмикати. Вмикаю наш зарядний пристрій за допомогою вимикача на ньому і додаю струму. Тепер дивимося на вольтметр. Як бачимо, тепер у нас тринадцять вольт з'явилося на вольтметрі. А це означає те, що зарядка йде. Ну що, тепер можемо його збирати. Беремо коробочку, беремо зарядний пристрій і комплектуємо його, як він був до цього раніше. Ну ось якось так. Закриваємо її коробку і можна віддавати власнику, хай користується. Всі, хто дивився, дякую за увагу.